Захищаючи батьківщину, 18 березня 2024 року помер мешканець Южного Пашали Анатолій Ілліч. Він був гранатометником механізованої роти військової частини А-0221, солдатом ЗСУ. Прощання з захисником відбулось 4 квітня в Южному. Провести в останню путь воїна прийшли рідні, друзі, побратими та жителі громади. До траурної церемонії долучились і небайдужі гості міста.
Я взагалі-то ходжу на такі заходи навіть в Луцьку, бо я переселенка з Донеччини, живу вже 2 роки в Луцьку. Для мене це можливість віддати останню шану захисникам. Всюди люди реагують однаково, тому там мені часто дуже болить, коли кажуть там південь і схід, <laughs> вони такі якісь не наші, вони там, ну, <laughs> якісь сепаратистські, вони русифіковані. Ні. Як у вас реагують зі сльозами, з квітами, так і на західних регіонах реагують, так і на Донеччині реагують, повірте, я знаю це, тому що в мене багато знайомих залишилося на Донеччині наразі. Тому ми однакові в цьому болі, що ми втрачаємо.
Анатолій Пашали мужньо захищав нашу Україну з лютого 2022 року. Життя захисника обірвалося під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Терни Донецької області.
Я просто прийшов, що мінімум, що я можу, то просто прийшов віддати дань пам'яті.
Прихожу сюда, каждый раз прихожу, чтобы постоять с родными, с горожанами, поплакать, проводить в последний путь защитников наших. Я живу в Южном давно, я не знаю этого человека, но я благодарна ему, что он отдал свою жизнь. Люди, мы должны чтить память, должны приходить.
Поховали Анатолія Пашали на Южненському кладовищі. Щирі співчуття родині захисника. Вічна слава та пам'ять герою.
Міжнародний день просвіти з мінної небезпеки відзначають 4 квітня. Спеціалісти ЮНІСЕФ та ДСНС України підготували спеціальні освітні матеріали для дітей. В Южному школярі мали можливість зануритися у віртуальну реальність. Кадри для проєкту були відзняті відеографом Євгеном Малолеткою.
ЮНІСЕФ та наші партнери проводять низку заходів з метою, аби зробити культуру та навчити українців, зокрема дітей, культурі безпеки. Ми сьогодні проводимо читання коміксів «Пес Патрон та його пригоди» і VR-сесії для дітей, аби вони навчилися критичним навичкам, тим навичкам мінної безпеки, які сьогодні можуть врятувати життя. Тобто в цій локації сьогодні в Южне Приблизно 15 дітей пройдуть ці VR-сесії. Тобто, що робити, якщо ти бачиш небезпечний предмет, які твої перші кроки, куди телефонувати, що не можна чіпати і так далі.
Про мінну небезпеку школярам розповідав пес Патрон. Гра включала в себе уявний шлях до школи і назад. Діти мали можливість побачити, які небезпеки можуть на них чекати, і дізналися, як себе поводити в різних ситуаціях.
Мені було дуже цікаво побачити, бо я ще ніколи не бачила такого. Там були повчальні історії про, типу, які міни не можна торкатися, і запитання. Щоб три запитання однакові, три раунди однакові, щоб закріпити це в пам'яті на цей час, це дуже потрібно.
Я бачив пса Патрона, який багато хотів їсти.
Що там було ще? Який там був сюжет, можливо?
Те, що він провожав нас додому, щоб ми безпечно добрались.
Угу. Що ти там бачив?
Ну, я бачив, як там він, ну, поле і там багато мін.
Угу.
І він розповідав про кожну із мін.
Подібні заходи спеціалісти проводять по всій Україні.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
У місті з'явився перший молодіжний простір. Офіційне відкриття Youth Space відбулось 5 квітня, але фактично простір працює вже тиждень. У ньому відбуваються як освітні, так і розважальні заходи для молоді 14-35 років. Це розмовні клуби англійської, вечори настільних ігор, різні майстер-класи тощо. Також простір стане майданчиком для проведення заходів партнерів з ЮНІСЕФ.
Ми командою вирішили спробувати подати заявочку на проект «Тримай». Це конкурсний грантовий проект, в якому була можливість отримати фінансування на створення молодіжного простору або центру. Це було 500 000 гривень можливість виграти. Власне, ми їх в рамках там двох турів і виграли. Закупили обладнання на майже 300 тисяч гривень. Це меблі, техніка, все, що тут ви бачите, і ще не все навіть доїхало, сьогодні доїжджає. Власне, це все після завершення проекту дістається мрії. От, і ми очікуємо, що і далі простір буде жити, і буде молодь їм користуватися тут в рамках нашої співпраці громадська організація Агенція розвитку міста Южного і діяльності мрії.
Один з проєктів покликаний підвищити медіаграмотність молоді. Команда «Медіакомпас» вже запланувала проведення заходів у Youth Space.
Це молодіжний новий простір, і це дуже важливо, щоб в нашому місті був якийсь новий молодіжний простір, щоб люди могли збиратися. Це важливо, тому що зараз молодь буде розвиватися, і їй потрібно якесь місце, простір для того, щоб розвиватися, свої якісь ідеї Втілювати. Ми приймаємо участь в проєкті «Медіакомпас», тобто ми будемо проводити всякі лекції про те, чому важливо відрізняти фейк від фактів. Ось наша одна вже дівчина з команди, вона вже буде проводити тут 7 квітня, розповідати, чому фейк – це не факт.
Ще одна цікава ідея – проведення рок-фестивалю. Група школярів заручилася підтримкою громадської організації «Агенція розвитку міста Южного» і вже планує захід на кінець травня.
Сьогодні ми тут, бо нам важливо, щоб молодь була, у неї була розвиток. Тому ми хочемо підтримати Ілью і його початок. У нас проєкт, виходить, це рок-фестиваль, ми хочемо його провести. А зараз ми домовляємося з ДК, приміщення, там люди, ось такі речі. Зараз у нас ми підписали бюджет, ми очікуємо, доки до нас приїде все, що нам потрібно. Плануємо зібрати декілька груп, котрі тут, котрі з Одеси, тому подібне, зіграти рок і ті пісні, які подобаються молоді.
Дізнатися про новини та розклад подій у молодіжному просторі можна у його соцмережах.